О, новорічні обої, мені такі подобаються. дві тисячі двадцять п'ятий рік – це рік змії, тому ми на ваш дім натравили змій, а шо так сразу, ну нічого, ці змії не знають, що в мене є дробовик, ахахахахахаха. Ну шо, відвідуйте мій дробовик, засранці тупі. Обов'язкове оновлення до Windows сім. Хм, інтересно, чому там щось важне, ну добре, відкачуюся по приколу. Ласкаво просимо в Windows сім, ми вас перекачували сюди, тому що ваш кіт забрав у вас всі мандарини. Ну і сволоч, цей кіт, нічого, я йому потом покладу м'яту на лоток, у нього все одно алергія на м'яту. Вийшла нова модель Nintendo Switch під назвою Switch Pro, щоб її купити, вам потрібно прийти у Сільпо. О, нова модель Switch від Nintendo, ХМ, а чому я не чув від Nintendo презентацію про новий Switch Pro? Ну добре, я пішов у Сільпо. Добрий день, це у вас продається новий Nintendo Switch Pro?
Добрий день, так, це у нас продається Nintendo Switch Pro.
Добре, я вже оформлюю товар.
Все, нам прийшла оплата, но перед тим, як вам отримати Switch, вам потрібно ще передати нам три тисячі гривень.
Тобто, мені нічого про це не говорили.
Ну пробачте, но просто так вам не можемо дати товар.
Тоді я не буду доплачувати.
Ну ж ні, якщо ви оформили заказ, то ви маєте нам доплатити гроші, або йдіть на вулицю і говоріть: я єнотик Паласкун.
Я єнотик Паласкун, я єнотик Паласкун, я єнотик Паласкун, да якого хрена я вообще роблю?
Пробачте, але ми не можемо дати вам заказ за те, що ви тільки що опозорили себе перед городом.
Але я зробив так, як ви сказали.
Охрана, виженіть цього чоловіка з магазину.
Ти скотина, я через тебе пішов на таку страшну зділку, де мій Nintendo Switch.
Вам під ялинку Івана Максим залишив вам подарунок. Відкрити. О, нарешті подарунок, інтересно, що там. О, тут якийсь сірий котик, який пушистий, стоп, а чому у цього котика такі залізні кульки, і вони мігають червоним кольором? Так це не котик, це бомба, а. Як ти робиш повернення помилок Windows? Егей, стій, я тобі цього не скажу, я скажу, тільки якщо над цим відео набереться двісті переглядів і сто лайків. По даним нашого ай пі, ви не живете в Америці, ми вам заблокуємо доступ до інтернету. Ні, стоп, у мене ша є віпін, не ахахахахахахахах. Мене звати Шпамтон. Стоп, а що з помилкою? О ні, хтось збудував світ з Т Н Т і поклав наживну плиту, зараз буде вибух. Стоп, якого хрена я роблю на Windows один точка нуль? Ого, мій Т Н Т видав таку токсичність, що він вас перекачував на Windows один точка нуль. Ну зашибись, подарунок на новий рік. О боже, на вас падає великий Т Н Т, швидко закінчуйте серію. Що, знову Т Н Т, ну ок, всім пока, зустрінемось у наступній серії, всім пока.